Вітаю, мої шановні! Сьогодні тема сіль кухонна і морська, дослідила в хроніках Акаші, тому інформація буде, як завжди, специфічна. Спочатку перейдіть, хто новенький, на посилання під описом відео, прочитайте інформацію. Якщо готові, дивіться далі. Якщо ні, будь ласка, залиште відео і мій канал. Отже, в структурі кристалика морської солі енергія води, а в кухонній солі енергія гір. Я запитала, яка функція морської солі? Урівноважити електромагнітний посил з глибин землі до всього живого. Тому солоної води так багато на планеті. Жителі всіх рівнів розмірів солоної води – це живі регулятори цього процесу, живі іони різної величини. Вони всі потрібні морю і океанам. Я запитала, якщо буде тільки прісна вода, то порушиться баланс. Вона важка для землі, тому її так мало. І вона в основному на материках і в їх глибинах для тих, хто проживає там. Тобто нас, там, тварин інших. Має бути баланс двох стихій – води і землі, щоб циркулювала і жила планета. Тобто кристалики солі будь-якої приймають в цьому безпосередньо, в тому числі, участь. Далі логічне запитання було, яка ж функція тоді прісної води? Вона важка, в землю йде дощами, то повноцінно насичується земля, колообіг речовин, баланс між стихіями – повітря, вода, земля. Ну, якщо солоною водою поливати город, то звичайно, що такого не буде, земля зіпсується. Далі функція кухонної солі. Енергія в кристалах гір землі, тому вона суха і пластами, а морська сіль розчинена у воді. У горах є потоки світла, що йдуть крізь землю, і відбувається колообіг, тобто приймає участь в тому числі в енергетичному невидимому колообігу сіль. В чому принципова різниця між кухонною і морською соллю? Сіль як хранитель енергії, зберігач, тобто енергії води і енергії землі. У кристалах різні приймачі іони. Морська сіль приймає м'яко всю енергію на себе через воду. І одразу у мене образ купання, що ми їдемо на море, купаємося, оздоровлюємося, прийнято так називати. Лагідно вбирає надлишкові потенціали і структури, штучно вибудовані людиною. Але не тільки негатив, я запитала, але чіткої відповіді не було. Тобто будь-які надлишкові потенціали, енергетичні структури. Далі. Сіль у морі ділиться енергією води через пори людини. У її складі теж сіль, у складі людини.
Від іонів до іонів передається водна структура, м'яка, ніжна, навіть якщо в ній вирує неспокій, то структура незмінна. І це один із способів цього обміну з енергією води, тому що тема сіль, і мені відповіли, що вона приймає в цьому участь. Але це не єдиний спосіб енергообміну людини і води. Далі. Що несе людині ця водна структура, водна енергія, ці іони? Це споріднене, як в утробі матері, наближене, заспокоєння, балансування. Якщо лягти на воду, тобто на море, якщо лягти, отак от, я так розумію, обличчям вниз, розслабитися, віддатися воді, але треба, щоб хтось коло вас був в цей момент, щоб течія вас навіть найменше не віднесла нікуди, то це стан ви відчуєте, сконцентруйтеся на цьому, розслабтеся і сконцентруйтесь на тому, що ви зараз відчуваєте. Це стан наближений до початку буття всього, що є, до створення. Далі, кухонна сіль – це теж споріднене людині, тверда, міцна енергія для її балансування у людині і між людиною і простором. Я запитала, а якщо не вживати кухонну сіль зовсім? Це помежовий стан свідомості. Замітьте, не здоров'я, не самопочуття, а свідомості без заземлення по солі. Тобто, сіль бере участь у заземленні, але не тільки сіль заземлює. Це просто тема сіль, тому мені відповіли про заземлення, в тому числі один із. Треба напрацювати енергії, запаси, щоб балансувати себе в людину втілену, тобто для тіла, для балансу між свідомістю і тілом. Людина теж солона, циркуляція іонів. То треба шукати шляхи, вирівняти напругу, що утворилася від емоцій із середини. Тобто сіль приймає із вжитком в цьому участь свою. Далі я запитала про чистку простору сіллю. Гаряча сіль вбирає структуру. Я запитала, а як? Під час нагріву, коли ми сипемо на сковорідку порцію солі, вмикаємо вогонь, відбувається при нагріві вивільнення енергії цих іонів. Земляна енергія у великій кількості. Навіть якщо це буде там невелика горстка солі, то енергії буде багатенько. Енергія гір, і вона сильніша за продукований людиною негатив. Вона вирівнює простір максимально м'яко. Я запитала, куди дівається негатив із простору під час чистки? Дивіться, значить, розчиняє у собі, ми включили, нагріли, енергія пішла, взаємодія із тими всіми структурами, які нам заважають жити, вона їх розчиняє у собі, вивільняє з накручених структур собі подібну.
А осад, тобто те, що собі подібну структуру закручувало і не давало нормально циркулювати енергії, а осад залишки осідають з простору у грудки солі, тобто це такий енергетичний простір утворюється, з якого від солі йде, розчиняється і йде назад. Із джерела, тобто зі сковородці, в джерело назад. І охоплює весь заявлений простір, великий об'єм. У мене є відео про ефір, а також про чистку простору. Там для повної картини можна подивитися і теж буде сюди відноситись. По наміру людини. Тобто людина скеровує наміром оцей процес, наприклад, чи тільки дім вам треба почистити, чи, можливо, у вас свій дім і є город, ділянки, там садки, то ви про це заявляєте і відбувається процес, навіть якщо це невеличка горстка, то може вистачити. Для очищення від цих структур самої солі вже використаної у землю або воду. І на це світить сонце. Проходить промінь, світить, гріє, все заряджає, кристали до еталону. Отак. А невидимі залишки осідають, коли є сила ця. Тобто силою сонця із кристалів, які набувають еталонний стан, виштовхуються невидимі залишки, а вони і в просторі теж невидимі. У вас же ж не літають вдома якісь там закручення, незрозумілі, ви їх відчуваєте своїм станом. І відчуваєте по тому, які події у вас в домі відбуваються часто, там, чи це сварки, там, ну, таке все. От, тому вони невидимі. Далі, слово владик, Хронік Акаші, про морську сіль. Бережіть все, що не вами створено на землі, все має функцію важливу. Сіль з моря – то пом'якшити, згладити, розчинити м'яко. Води солоної багато на землі, вміло користуйтеся зі знаннями. Людині сіль нашкодити може, якщо немає знань і благородності в душі. Використовуйте у смислі того, що ви частинка Всесвіту, землі, всього живого і солі в тому числі, з повагою. Кухонна сіль, з розумом все має бути, а він вам для знань вживати всім обов'язково, хоч в невеликій кількості. Для заміни і балансу вам споріднених іонів, тіло, матерія. Роздобувайте, але пам'ятайте, з нею гратися не можна, тому що дешева. Тобто нам цінність ставлять у грошах, якщо дешево, то ми вважаємо, що це не дуже має високу ціну, бо золото дороге, сіль дешева, то можна нею там купити ще, розкидатися. Ну. А хроніки закликають, що відноситися з повагою і розумом, бо ми частинка теж цієї солі і планети в цілому. Дякую за увагу!